Вітаю всіх, хто у цій порі з нами. Як завжди, до вашої уваги інформаційний випуск «Час пік». Далі про важливе на Закарпатті. Голова обласної військової адміністрації звернувся до всіх краян щодо ситуації з енергопостачанням в області. Одразу після засідання Ради оборони Закарпаття, на якому заслухали представників Закарпаттяобленерго з питань додаткових заходів щодо оптимізації використання електрики в регіоні, Віктор Микита дав доручення обленерго створити комунікаційні центри в районах, куди люди можуть звертатися на постійній основі. Окрім цього, доручив оптимізувати звітність фактичної подачі електрики по районах.
Більше лімітів потужності від НЕК «Укренерго» поки ми не отримаємо через останні атаки Росії по нашій енергосистемі. Тому прийнято рішення переглянути об'єми подачі електрики підприємствам та обмежити виявлених недобросовісних споживачів. Ми дали достатньо часу для того, щоб бізнес міг підготуватися та забезпечити себе засобами альтернативного живлення. Але зараз критично важливо подати більше світла в оселі. Графіки будуть оптимізовані. Це означає, що з'являться додаткові години світла в наших будинках. Крім цього, доручив оптимізувати звітність фактичної подачі електрики по районах. Насамкінець хочу нагадати, що причиною того, що в наших оселях нема світла, є терористичне утворення під назвою Росія, яке нищить об'єкти генерації електрики і ніхто інший. Тримаємось разом. Ми завжди стійко проходили всі труднощі. Пройдемо і це. Слава нашим ЗСУ! Слава Україні!
Звернулися до керівництва «Укренерго». Депутати Ужгородської міськради просять збільшити ліміти для Закарпаття. Чергова сесія міської ради охопила більше 80 питань. І ключове з них – це звернення до керівництва «Укренерго» і прем'єр-міністра щодо збільшення лімітів для області. Як відомо, сьогодні Закарпаття вже отримало потужності хоча б для обігріву осель. Тим часом у зверненні обранці наголосили на тому, що на Закарпатті потрібно враховувати роботу релокованого бізнесу, наявність великої кількості переселенців, а також відсутність централізованого опалення.
Чергова сесія міської ради Ужгорода сьогодні охопила більше 80 питань. Одним із перших та основних рішень – підтримка програми для ЗСУ та інших військових формувань на суму 3 мільйони гривень. Серед них також і більше 50 мільйонів спрямували на програму надання шефської допомоги військовим частинам, розташованим на території міста до 24-го року.
У нас є декілька підрозділів, це і територіальна оборона, 15-й гірсько-штурмовий батальйон, і інші підрозділи, які ми сьогодні підтримали всі без виключення депутати міської ради щодо Підтримки програми надання допомоги фінансової цим військовим формуванням.
Також міські обранці підготували два чергові звернення до «Укренерго». У тексті йдеться не тільки про збільшення лімітів для Закарпаття. Депутати просять надати роз'яснення від державного регулювальника, чи враховувалися всі особливі фактори щодо регіону. До таких, зокрема, належить відсутність централізованого опалення, переселенці та релокований бізнес, які значно збільшили потребу порівняно з минулим роком.
А ми зверталися і на минулому пленарному засіданні. Значить, є відповідь «Укренерго», що розподіляють пропорційно по областях України, по регіонах відповідності до пропорційно кількості населення, кількості підприємств, які зараз працюють, які є бюджетоутворюючими. Тому це на рівні «Укренерго» це питання розглядається. Нам надали відповідь. Вчора засідала, знаємо, відповідно робоча група в обласній державній адміністрації, де керівник військової адміністрації Віктор Микита провів нараду і, відповідно, є звернення щодо більш жорсткого підходу до саме питання черг і вмикання, вимикання електроенергії.
Так, в умовах обмеженого енергозабезпечення передбачили компенсації підприємцям частини вартості придбаних альтернативних джерел на суму 5 мільйонів гривень. Відповідні зміни до програми підтримки підприємства та релокації бізнесу в Ужгороді на 2023-2025 роки внесли сьогодні на сесії міськради.
Будь-які види альтернативного живлення до 50% компенсація. Які саме вимоги до підприємців та релокованого бізнесу? Перша вимога – це бути офіційно зареєстрованим у Державній податковій інспекції міста Ужгорода, не мати ніяких боргів по сплаті податків, а також мати більше трьох офіційно працевлаштованих працівників на підприємстві, тобто три і більше офіційно працевлаштованих людей. Другі документи, які ми подаємо, які подає підприємець, це якісь офіційні квитанції або квитанції, підтверджуючі документи про купівлю альтернативного джерела енергії. Тобто якась квитанція про купівлю генератора з описом, з даними, з якимись фактичними характеристиками ну, генератора. Також потім це йде на комісію міської ради і виконкомом затверджується компенсація. Єдиний момент, що компенсація одному фізичному особі підприємцю або юридичній особі може не перевищувати 50 тисяч гривень.
Проголосували депутати і за перейменування 11 вулиць в Ужгороді. Серед них і Гагаріна, яка тепер отримала нову назву Карпатської України. Не підтримали перейменування чотирьох вулиць.
Із 1 лютого тариф на воду у Мукачеві таки підніметься. Сьогодні під час позачергової сесії міської ради забракло голосів депутатів, аби скасувати рішення виконкому про підняття ціни.
Більшість депутатів звернулася з зверненням до міського голови, де пропонується скасувати рішення виконкому про підняття тарифу на водопостачання та водовідведення. Ви знаєте, що у нас була ціна 28 гривень, стала 59. Ну, це немало не багато, а 115%. Ну, по-перше, що ми рахуємо, що зараз військовий стан і не час піднімати тариф. Подивимося, хто як підтримує, хто як буде голосувати по цьому питанню. Якщо буде підтримано, тоді рішення виконкому буде скасовано і залишиться стара ціна. Це 28 гривень, 67 копійок. Якщо відхилиться, то з завтрашнього дня буде вже з 1 лютого нова ціна.
За 19, проти немає, троє утрималися. Відповідно, рішення не прийнято.
І голосів таки не вистачило. Якщо досі в місті платили 29 гривень за водопостачання та водовідведення, то з 1 лютого вже діятиме новий тариф. Водопостачання 40 гривень 3 копійки за один кубічний метр, водовідведення 19,76. Отже, разом 59 гривень 79 копійок. Хоча деякі депутати і запевняли, що підняття тарифу у воєнний стан недоречне, старої ціни на воду таки не буде. І якщо раніше тариф на воду у Мукачеві був одним із найнижчих в області, то зараз буде одним із найвищих. На Ужгородщині у нетверезого водія знайшли згорток із наркотиками. Подія трапилася в селі Минай на вулиці Волошина. Близько півночі інспектори зупинили автомобіль «Чері» за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування водій почав нервувати і підозріло поводився. Інспектори спитали про причину його поведінки, але громадянин почав плутатися в поясненнях. Тому патрульні вирішили провести поверхневу перевірку. Згодом поліцейські виявили у футлярі для карток громадянина згорток фольги, в якому містилась біла речовина, зовні схожа на наркотичну. Крім того, інспектори помітили у керманича ознаки наркотичного сп'яніння, але від огляду чоловік відмовився. Охоронці порядку склали на керманича адмінматеріали. Оперативники СБУ встановили, що до протиправної діяльності причетний 46-річний житель Закарпаття. За даними слідства управління СБУ в Закарпатській області, чоловік на власних сторінках в соцмережах прославляв і виправдовував дії російських військових та заперечував збройну агресію Російської Федерації проти України. Агітатор поширював ворожі меседжі про звірства українських нацистів, заперечував масові вбивства мирних жителів військовослужбовцями Російської Федерації в Бучі. У жертвах збройної агресії Росії проти України чоловік звинувачував США та НАТО. У межах раніше відкритого кримінального провадження правоохоронці провели обшуки за місцем проживання фігуранта, де виявили георгіївські стрічки та засоби зв'язку із доказами злочинної діяльності проти державної безпеки України.
38-річний раніше судимий житель села Тиглаш за місцем свого проживання налагодив виготовлення наркотиків рослинного походження. В його помешканні поліцейські провели обшук та виявили партію готової марихуани, яку фігурант розфасував у 15 поліетиленових пакунків та 51 скляну банку. Загалом вага вилученого складає орієнтовно пів кілограма. Всі речові докази слідчі вилучили та скерують експертам для дослідження. За цим фактом, за процесуального керівництва Ужгородської окружної прокуратури в поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі оперативники продовжують заходи з викриття та встановлюють мету зберігання фігурантом такої кількості наркотиків у розфасованому вигляді. Поліцейський офіцер громади розкрив крадіжку з місцевої автомайстерні у Мукачеві. До поліції надійшло повідомлення про крадіжку майна з території приватного підприємства, що розташоване по вулиці Томаша Масарика. Заявник зазначив, що з його автомайстерні невідомий викрав акумуляторну батарею, що була під'єднана до генератора. За викликом одним із перших прибув поліцейський офіцер громади, який обслуговує цю територію. Йому вдалося швидко впіймати причетного до крадіжки, який не встиг далеко втекти з місця злочину. Причетним до крадіжки виявився 34-річний мукачівець. Слідчі вилучили у нього викрадений акумулятор та повернуть його потерпілому. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Освітні права здобувачів освіти національних меншин. В Ужгороді за участю керівництва Закарпатської ОВА та заступниці міністра освіти і науки України Віри Рогової відбувся круглий стіл щодо освітніх прав дітей національних меншин, їхніх можливостей і шансів здобути належну освіту в Україні. У вченій раді УЖНУ зібралися освітяни Закарпаття та навіть гості з Чернівецької та Львівської областей. Організатори сподіваються на відкритий та кваліфікований діалог, який дасть свіжий погляд на недоліки і допоможе напрацювати діючі методи в освіті.
На території Закарпаття функціонують більше сотні шкіл, що забезпечують вивчення рідної мови. Така можливість, як запевнив голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко, є у всіх територіальних громадах.
У нас навчається іноземна мова, така як чеська, більше як три школи. І діти здають іспити на чеській мові, вивчають її як іноземну. Я би хотів відмітити Солотвинський ліцей з румунською мовою імені Емінеску, де я нещодавно був і бачив, як там йде навчальний процес. Хочу відмітити інститут імені Ференца Ракоці, де вища освіта викладається угорською мовою, багато угорських шкіл. Хочу відмітити школу номер 4, де школу словацькою мовою навчання. Тому ви повинні одну річ головну розуміти, що українці, всі громадяни України, незалежно від національності, мають однакову шану і повагу від влади, і влада їх однаково підтримує.
Про відсутність міжнаціональних конфліктів та сепаратистських настроїв наголосив і заступник голови Закарпатської ОВА Ігор Шинкарюк. Проте від владних структур вимагається постійна увага до цього задля упередження зловживань мовним питанням.
Це питання є критично важливим, особливо сьогодні, коли в країні йде війна.
Питання національних меншин, на жаль, використовує ворог як фактор дестабілізації в нашому краї та і, в принципі, як і в інших регіонах. А ми, люди військові, відслідковуємо всі ці питання, розуміємо всі ризики і розуміємо, що ми потрібні зробити все від нас залежне. Багато людей намагаються використати цей фактор, в тому числі освітній, як один з елементів, який можна дестабілізувати внутрішню обстановку в регіоні, в освітніх колективах, в територіальних громадах. Ну і, звичайно, створити напругу в самій тій чи іншій громаді. Я б не використовував слово національні меншини, хоч воно є в законі, я би сказав громаді або спільноті, яка є, спільноті, яка у нас є на території Закарпаття.
Разом з тим, аби достеменно зрозуміти ситуацію з можливістю нацменшин здобувати освіту рідною мовою, і зібралися освітяни. Зокрема, круглий стіл вченої ради УЖНУ зібрав не тільки представників Закарпаття, а й гостей з інших областей. Також завітала й заступник міністра освіти і науки України Віра Рогова, яка не тільки в захваті від вже відвіданих шкіл, а й запевнила у готовності оцінити досі наявну проблематику.
Ми хочемо подивитися всю проблематику, яка існує в регіонах. Ви розумієте, що сьогодні дуже багато наших дітей, які переселені із окупованих територій, ви знаєте, із східних, там, де йдуть бойові дії, і вони сьогодні навчаються у наших громадах. І громада Закарпатської області сьогодні приймає велику кількість дітей. Тому ми хочемо всю проблематику подивитися по всім громадам, по дітях, які навчаються в школах з нацменшинами, і визначити ті пріоритети, над якими сьогодні нам треба буде далі продовжувати працювати.
Віра Рогова наголосила про цілі державної програми на підтримку багатомовності, адже школярі обов'язково знатимуть українську мову, проте разом з тим не втратять знання рідної мови, і в цьому у міністерстві вбачають лише плюси.
На Закарпатті автошляхи місцевого значення розчищають від снігу 17 одиниць техніки. У гірських районах області засніжило. Техніка одразу роз'їхалася по населених пунктах, аби забезпечити проїзд на дорогах місцевого значення. Передусім йдеться про Рахівщину, Тячівщину, Міжгірщину, Перечинський, Великоберезнянський райони, повідомив перший заступник голови ОВА Мирослав Білецький. Зараз на автошляхах місцевого значення працює 17 одиниць техніки. Упродовж 31 січня і 1 лютого очікують снігопади і хуртовини, що може спровокувати сходження лавин та ожеледицю. Тож закликаємо бути обережними. Боротьба зі сміттєвим затором. В Ужгороді рятувальники аварійно-рятувального загону спеціального призначення проводили розчистку опор пішохідного мосту від сміття та деревини, які нанесло водою під час нещодавньої негоди. Фахівці групи рятувальних робіт за допомогою бензопил розрізали стовбури, а далі, застосовуючи лебідку, витягали їх на берег річки. Загалом рятувальники очистили 3 мостові опори, прибравши близько 3 кубометрів деревини. Подібні роботи надзвичайно важливі, адже сміттєві затори можуть призвести до зниження пропускної спроможності інженерної споруди та додаткового навантаження на опори мосту під час пропуску паводків.
У Мукачеві встановлять нові комплекси автофіксації порушень швидкісного режиму. Прилади контролю для виявлення перевищення швидкості будуть розміщені по вулицях Івана Франка, 74 та Великогірній, 51. Ще один комплекс автоматичної фіксації порушень встановлять на трасі Київ-Чоп. 10% коштів від сплати штрафів за порушення швидкісного режиму, які були зафіксовані на прилади автофіксації, що встановлені на території Мукачівської громади, надходитимуть до міського бюджету. Зворушливий візит до голови ОВА. Пані Надія з маленьким Дмитриком, яких минулого року керівництво області відправило на термінову операцію і лікування в одну з дитячих клінік в Європейському Союзі, прийшли віддячити. Віктор Микита запевнив, що для нього велике щастя, що завдяки спільній роботі, оперативному втручанню медиків хлопчика вдалося врятувати, і вони разом з мамою, сповнені життєвої енергії, сили надії на майбутнє, повернулися на Закарпаття.
Завдяки вам, чесно, я вам безмежно вдячна, низький уклін за це, що і всій команді вашій, за підтримку.
Всі допомагали.
У березні 22-го року чоловік Надії, військовий 128-ї бригади Валерій Макарчук, у ході виконання бойового завдання потрапив у полон, де тимчасово перебуває і зараз. Державні структури працюють над поверненням захисника. Для Віктора Микити та всієї команди честь і обов'язок допомагати родинам бійців. Для кожного з нас це безумовний пріоритет. Малечі бажаю рости здоровою, а мамі сил і терпіння, запевнив Віктор Микита. Миру, сил і терпіння нам усім. До зустрічі на цьому ж каналі.